Всім привіт, дорогі гості, підписники нашого каналу. Сьогодні ми вирішили по очередной раз перекрасити прицеп. Це вже його друга перекраска. <clears throat> Сам прицеп 2013 року.
2010.
А?
10.
Не поняв.
2010 году.
Ну так, купляли в 13-му.
10 году.
Ну, в общем, не дуже то й важливо. Коротше, другий раз вже перекрашуємо. В принципі, і не видно було, що ми його і красили. Заводська краска давним-давно поодлітала. А в цьому році вирішили його вже, ну так, доробити, трохи зачистити. І що побачили? Сам прицеп кременчуцький називався "Бобер". І ось, я думаю, ось дивіться. Та навіть на камеру видно, що воно ось вісь неправильно стоїть. Коротше, на 3 см різниця у кріпленнях вісі. Тут 55, а тут 58. Наоборот. Да, 58. І через що виходить вісь крива. Тут ще вкинули одну усилення 40 на
60 на 8.
60 на 80. На 40. 40 ширина.
Ну, а сама да. А так 60 на 80.
Так, вкинули ще одне підсилення, приварили по кромку, бо ну тут проблема, ви знаєте, що воно тут прогинається. Ну, коротше, підсилили там. Поприхвачував. Отут ось прихватив. Скрізь поприхвачував, все. Ну і тут же ось такі кріплення поробили. Хай там може де і не красиво, бо тому що цим сваркою просто вариться, але набагато товстіше, ніж оце. А тут вже ось таке мощне буде. Тут у нас підсилення по кругу уголок зразу. Зразу, там буквально через 2 года його кинули. Бо тому що в оцих місцях, ну тут не видно, тут оце ось порвало було. Потім вже пізніше вже кинули на задній борт. І в цьому році ще ось на оцю кромку теж кинули уголок 25-й, да? 25-й уголок кинули. Оце ось так приварили його по краях. Бо тут теж ось таке вже порване все, тут зараз ще підчистим. Тут ось був я не доварив, подоварюю. І ще треба пару кріплень отаких зробити. Красить будемо його у сірий колір. Попередньо загрунтуємо все. Це тут буде чорний платформа, як і була. Ну, теж зараз низ загрунтуємо, бо я ж кажу, після попередньої покраски нічого не залишилось. Ще, щоб вже декілька пар амортизаторів поміняли. Зараз стоять москвичовські, да?
Угу.
Да, зараз москвичовські стоять.
Я сразу міняю.
І ресора стоїть, як бачите, да, он заводська, типу під москвичовську, а це ж москвичовська є. По нагрузки нормально, грузили на нього.
Не багато.
Коротше, да, в целях його спроможностей.
Деля можна.
Там хоч і написано 700 кг, але саме більше на нього, мабуть, 600 десь грузили. Ну, коротше, нормально. 600 це вже предел, більше він вже не потягне.
Ну, потягти потягне.
Ну, машина то потягне, а прицеп от вже на отбойниках і треба вже там по крилах. Ця ресора, ну я не знаю, що з нею случилося. Прослабла повністю була така сама і вже не держала. Ну, поставили москвичовську, ще раз повторюся, нормально все. І москвичовська таки поякісніша ресора, чим оця його оригінальна. Ну, як я вже й казав, ось дишло криве. Як так можна було робити? Перепонки, перемички ці теж різниця, там береш від краю, переміряєш, а воно не співпадає, тут різниця сантиметр. Ну, це так варилося, завод це так варить. Завод, Кременчуцький. Так що, ну ось тут прекрасно. Ну, мені тут вживу видніше, що воно криво стоїть. Ну, це я ж сказав. Ну, що інтересно, резину вроді би не їсть. Ось зараз покажу, бо їздили і нагружені, і всякі, ну, часто нагружені. Резина оригінальна. Одне, що вкинули вже камери, бо тому що вже прийшло время. Щоб не викидати резину, ну, поки що держить все хорошо. Я думаю, і далі буде їздити. Зараз це все попідмотуємо і будемо ґрунтувати. Платформу теж вже, я, мабуть, казав, підварювали. Так що це ось так.
Ще надо, ще каже, такі селять, кидай ще ж три штуки.
А, ну да, ну поки що, хай може трохи пізніше, ще ось тут підсилені, да, ще раз воно згниє.
Ще на следующий раз. Да, ще, до следующий раз.
Ну як згниє, заржавіє опять, да. І ще раз отут одну і отут одну, наверное. Ну взагалі, в цілому треба густіше, щоб було. Тоді воно прогинатися не буде. З годами воно прогинається. Може там, якщо ви нічого не возите, так тоді да, воно може
А на биків надо ще войлок класти.
не цей, да. А так оце зварений він похабно, некрасиво, шви теж ніде не красиві, наче варив не якийсь там хороший сварщик, а наче я варив його.
На биків дай.
І то, мабуть, я його красивіше б зварив. Ну, це вже таке. Ну, зараз подивитися, як будемо красити.
А як? От єдинственна
Так, ось покрасили вже.
Днище.
Днище. Ну, наскільки хватить.
Красили, покажи, як це даю, там банка красила.
Краска ось така ось. Коломікс. 601 краска чорна. Кара. Ну, должна непогано бути.
Подержиться.
Да, трошки подержиться, там побачимо. 601.
Непогано.
Чорна кара. Непогано.
400 гривень. Скажи.
Да, якщо кому треба 400 гривень, ну може у вас там дешевше буде. Перед тим, як бачили, загрунтували. Так.
Далі будемо перевертати.
Да, зараз будемо далі перевертати. І вже другою стороною займатися. Ну, прицеп заслужив, щоб його відремонтували.
По-любому.
Він своє для себе заробив. Так, ну тут ще ступочку треба буде підтягнути. А так вже нормально. Тут теж зараз ось отакі штуки ось поробили, погнули для
Там.
тента, да. Зараз поприварюю. Бо ці вони ось тоненькі, одламуються. Тут не всі поодламувались, ну багато. Ну, поки що так.
Треба було показати, як її покрасили. Так викрасили раму, платформу, днище. Це викрашене. Крила. Так, на даному етапі покрашені борта і потихеньку сохнуть. І готовляться до зборки на прицеп. Рама вже підсохла, платформа теж.
Так. Іде зборка. Кузов вже поставили на платформу. Потихеньку прикручуємо. Рамку зварили непогано. Тепер жорсткость. Не хитається ніде нічого. Не дребіжить нічого. Номера прикрутили. Таке. Стопаки подтирали, позамазували було перед красінням. І ставимо, зараз будемо ставити крила. Переробили габаритні свят. Під болтики поставили на 6. Були, блін, шурупчики. Та такі шурупчики. Поставили під болтики з гаєчками. Так буде надіжніше і лучше. І не так гнитимуть. І проще відкрутити буде. Так. Як дозбираємо, тоді ще включимося.
Все. Ну що, закончили ми ось прицеп. Ось такий результат получився. Все покрасили, там трошки показували теж. Ну, з виду як новий, якщо з 2 метрів дивитися, <laughs> то новий. Ну, якщо поміняти ще в катафотики та задні стопорі, буде як новий. Покрасили, погрунтували. Ну, сьогодні батько на базар їздили, казали, питали, за скільки купили прицеп. Ну, то есть результат, значить, хороший покраска. Ну, то есть, не покраска, а такого собі ремонту. Ну, ми вже там показували, поварювали сюди уголочки, оце сюди. Тут уже ми ще раніше зробили, а тут уже ж вирішили вже все доробити, щоб воно було єдиним цілим. Тут теж на задній борт повністю зробили, обварили весь борт. Тут і тут же ж поварювали так само. Ну, взагалі по всьому по кругу. Краску ми вже показували, якою красили. Ну, ще раз покажу. Може, кому буде цікаво. Хороша краска, гарно держиться. Чорна.
Називається 601 номер Кара. Коломікс. Непогані краски. А сіра оця, що тут оце покрашена, АС066 Дінго називається. Грей Дінго. А це чорна. Чорна кара. Грей Дінго і чорна кара. Може, кому треба буде. Вообще, його оригінальний колір називається античне серебро. Ну та дуже дорога, цією вигодніше красить. Ну, ще можна диски, ну, поки що ще в нормальному вони стані. Поки нормально. Тут все повикрашували. Ну, такий собі ремонт. Одна ресора в нас, я не знаю, казав, не казав, одна з москвича, мабуть, казав. Да. Тут ми солідольчиком замазували, все видно, постиралося, все нормально. Ну, ще поміняємо катафотики задні і, можливо, габарити поставимо діодні. Ну, ще, ну, то побачимо вже. Ну, так що ось такий результат, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, до побачення.